В Красноград приїхала в шістдесят п'ятому році. Телеф... Було, було радіо возле універмага. Ви красноградці?
Да, ну ми не помнимо радіо біля універмагу.
Радіо коло універмага по Леніна.
Да, це нам, Юра, а цього нам не можна вставити?
Я встаю із ав- із автобуса, і королеву красоти Жан Татлян співає.
Можно.
Жан Татлян, помните цього?
Ні, Любов Андріївна.
Жан Татлян — це композитор був тоді.
Угу.
І він це, оцю пісню співав «По переулкам бродит лето», королева красоти.
А, це ми таку пісню пам'ятаємо, «Королеву красоти» ми пам'ятаємо.
Отож Жан Татлян співав її.
Да. А універмаг збудований в шістдесят другому році, а ви приїхали, ну, через три роки, да.
В шістдесят п'ятому. В медучилище поступати.
Да. А ми для себе відкрили.
Тоді автовокзал вже був там, де зараз Приватбанк.
Угу. А ми для себе від...
А з якого ви року, Катерина Яковлевна?
<laughs> Не озвучуємо.
Ні, ну ви ж молодші від мене набагато.
Да, да. Ну, а взагалі в Берестині ми будемо говорити і про Красноград, і про професії, і про все. Любов Андріївна, я вас записую першими до Берестина. Розкажіть нашим слухачам коротко про себе.
Де працювала, да?
Да, да. А в мене далі буде, хто ви за
Сімейне положення зараз.
Раз, раз, раз.
професією, як, чи, чого прийшли саме в цю професію, звідки оце прийшло до вас бажання творити, писати, звідки, коли.
Начинай.
Давай, Юра. Доброго дня, друзі! На хвилях українського радіо і телерадіокомпанії «Десята фортеця» авторська програма «Красноградські етюди». Радіоверсія літературно-художнього альманаху, який щорічно виходить за підтримки Берестинської міської ради. До його створення залучаються кращі представники творчої інтелігенції не тільки нашого міста, а й району та й Харківщини. Три роки війни нас не було в ефірі, хоча альманах виходив. Сьогодні ми презентуємо четверте видання етюдів, створене якраз напередодні війни.